Події в Україні останнього року не залишили байдужими українців та людей, які мають українське коріння по всьому світу. У Сполучених Штатах у всіх куточках країни українці організовують допомогу для батьківщини. Одна з найбільш активних українських громад існує у Нью-Йорку. Тут про події на Донбасі можна почути у церквах, на кухнях, в ресторанах і навіть у суботній школі українознавства. Як і чим конкретно допомагають нью-йоркчани, в репортажі Тетяни Харченко із міста Великого Яблука.
Щонеділі українці Нью-Йорка приїжджають до храму Святого Юра на Манхеттені. Незалежно від того, хто і коли приїхав до США, тут парафіян об'єднує віра і можливість поговорити з кимось рідним про батьківщину.
Я вже живу майже 7 років, і я чесно скажу, сумую за Україною. Те, що відбувається на мені дуже боляче. Ну, підтримували ми тут завжди, тут ж мітинги і все. Ну, в церкві теж священник завжди ми молимося за Україну.
Дуже жалко тих наших молодих хлопців, які там гинуть. Просто невиносимо, коли бачиш ці кадри на екрані, сльози на очах зразу скручуються і хочеться всього найкращого.
Нью-Йорк має одну з найбільших українських громад у США, яка згуртувала ще більше через війну в Україні. На цій кухні нью-йоркського ресторану повари із різних куточків світу готують на одному столі традиційні американські кекси з журавлиною, а на сусідньому – український борщ і голубці. Останнім часом тема розмов між ними панує одна й та сама – війна в Україні.
Колись поїдемо додому, то дасть Бог, все добре, аби тільки війна та закінчилася, бо там нічого доброго нема.
Шеф-повар ресторану Леся Лью, американка українського походження, батьки якої виїхали до Америки після Другої світової війни. Вона як особисто, так і через різноманітні акції підтримує українських бійців і обурюється млявою допомогою Заходу. Пані Олеся переконує, навіть працівники з інших країн, що на цій кухні стоять пліч-опліч із українцями, давно перейнялися подіями в далекій Україні.
We talk about it every <laughs> single day.
Ми говоримо про це кожен божий день із самого ранку. У нас є різні колеги – поляки, мексиканці, домініканці, і ми намагаємось пояснити їм доступно, що відбувається в Україні. Все більше і більше людей починають цікавитись цим. Навіть наші відвідувачі кожного разу питають нас, які новини, чи все добре з вашими рідними.
Власник ресторану Том Бірчард зізнається, попри те, що ресторан є типовим нью-йоркським багатолюдним закладом, де за бажанням можна придбати гамбургер, найбільші прибутки приносять український борщ і вареники. Саме сюди приходять, аби загубитися американські кінозірки.
Celebrities come here, I think.
Наші постійні відвідувачі Джулія Мур, Кевін Спейсі, а також учасники комедійного телешоу Saturday Night Live. Вони приходять сюди, тому що тут їх ніхто не впізнає.
І навіть попри це син Тома Джейсон, що також є співвласником ресторану, визнає, увага американських відвідувачів до України зменшується, як тільки преса перестає писати про українські реалії. Американцеві Джейсону це болить. Його дід, що заснував веселку, був родом із України. Саме тому заклад неодноразово підтримував акції зі збору медпрепаратів для Євромайдану, а нині і для бійців АТО.
There was a benefit at the Ukrainian Museum
Нещодавно в Українському музеї у Нью-Йорку була акція по збору грошей, якщо я не помиляюся, на шоломи для української армії, і ми теж долучилися до неї.
that was raising money to send to Ukraine for the troops, I believe for armor, helmets, possibly.
Ми намагаємося бути активними і допомагати українцям в Україні.
We are still staying active and trying to help.
Морально і матеріально підтримують українських солдатів і парафіяни храму Святого Юра. При вході до церкви стоїть скринька з листами для бійців на фронті.
Наша громада і наші студенти Академії Святого Юра також підтримують вояків, які борються за волю України, збирають гроші, щоб їм все доставляти, щоб вони мали і одежу, їдження, і щоб також мали убратися, і також бронежилети, щоб їх підтримувати, щоб мали охорону всього. То ми їх підтримуємо тут.
У церкві американські і українські прапори. Жовто-блакитний перев'язаний чорною траурною стрічкою. На найпочеснішому місці храму вівтарі світлини загиблих із Небесної Сотні. Крім молитов про власне життя, тут моляться і за солдатів, що віддали його за Україну, і за тих, хто нині її боронить. Тетяна Харченко, Голос Америки.